Так, всім привіт. Ха. Сьогодні морозець. сімнадцяте жовтня, а у нас мінус три. Ну, в місті це так не відчувається, бо там нуль градусів плюс один. Так, якийсь тут гусак сидить. Давай або сиди, або правильно. І так, щоб і рибу не нашугати. Лети туди. <laughs> Все покрилось інієм. А за містом морозець. Так, і що? Перший закид. І повернувся до мене мій Intech Tournament нуль двадцять п'ять. Подивимося, що рибка скаже. Не знаю, окунь мав би вже брати вообще чітко в таку погоду. Так, в воду полетів фіолетовий дагер від Hotbaits на півтора грама. Почну з цього місця, так як тут завжди крупніший окунь ловився. Тому я маю надію, що він тут буде. Таке все в тумані. Але, напевне, все-таки з фіолетового поставлю на той коричневий з бльосткою колір. Я собі ще вчора його докинув. Пару штучок в коробочку. Оп. Та як на нього рибка відкликалася краще. Пар йде. Все парує. Так, попробуємо туди в траву. Може, він там ще сидить. Так, от із того місця гарне клювання. Влупив, що треба. Але хто там? Цікаво просто дуже. Пішла риба в бік. Так, це він, це вже великий окунь. Ой, за краєчок. Опа. Дуже прошу. Дуже прошу. Бомба. <laughs> Ну да, це такий вже двісті п'ятдесят — двісті сімдесят грам. Класний. І от на що він взяв? На дагер від Hot Baits. От що весь в інії. Класний окушок. Опа. Відпускаємо цього красеня. Так, тут хочеш і пофоткатись з рибою, і, і ще зловити, і все на купу. Ну, клювання таке було зле. Ну, я не знаю, ніби там щука на два кілограми влупила. Так, все починає замерзати. І взяв він з того місця, там, де я і казав. Легеньку проводочку я йому зробив по дну, і він з'їв. Так, ну що, нема <laughs> більше покльовок. Один великий окунь і одне якесь маленьке щось там хотіло вчепитися і все. І кидаю я вже тут. Так, сім п'ятдесят два, ну десь вже двадцять хвилин я кидаю. І поки що нічого немає. Я так думаю, чи то ще покидати, чи їхати вже далі. Чи сам не знаю, що робити. Таке думається, ніби якби він був, то він би ще клював, а так. Атися. Маленький підсів. Зразу з викиду. <laughs> Ось такий. Ладно, поїхали далі. Так, от я приїхав на сусідній ставок і попробуємо, що тут зараз робиться. Перший закид, є дно. Попробуємо далі закинути. Є рибка.
Ну, як окунь б'є головою. Думав, він тут знову буде біля дамби прям самої стояти, а ні. Є. Підсів, правда, без клювання. Так, знову щось обірвало, непонятно що і як. Але я перев'язався, поставив фіолет і поставив два грами. Ну то півтора, поки то впаде на дно, чекати. Риба і так вся з дна клює. Що, думаю, її неможливо. Чи там півтора, чи буде чи два грама. Різниці великої, думаю, не, не зіграє. Таке, може, знов фрикціон трохи йому попустити. Зараз будемо пробувати. Ну, взяв гарно, але прийшлось пошукати його вже з правої сторони на фіолет. Ну і матрос такий непоганий. І взяв, дивіться, тупо за глот. Отакий. Відпускаю. Ну, фіолет все-таки спокусив. Ну і може риба в праву сторону змістилася. Я знов сюди прийшов. Шукаю її тут. Так, перебазувався я. Трошки в праву сторону, подивитись, що тут робиться. І зразу була покльовочка. Точніше, підсіла рибка гарно. Знов підсів. Ну, а тут на цій водоймі, бачите, мороз його трошки все-таки прибив. Ну, як так могло бути? <laughs> Тупо на одному гачку витягнув рибку. Це капець. І мінус приманка.
Значить, перший окунь її зняв, а це якось добрав чи що? Без поняття, як це в них там працює. Але скоренько перенаживляю новий силікон, бо треба ще зловити рибки. Опа. Та, хай краще підсідає. <laughs> Тоді менше шансів, що, що знову якийсь буде обрив. З цими клюваками злими і моїми підсічками, то не знаю, я то флюр не витримую, то шнур. Щось воно якось так відбувається. Так, кину я одірінгер йому. Ну де ви? Тільки що один за одним там підсідали, вже все. Закінчилось. Так, ну ще попробуємо полярика. Ой, да, сьогодні все по трудовому у нас. Є. Ох, це з'їв гарно. Я попустив фрикціон на всякий випадок. Бо він поки що не вспливає, а йде в очерет. Мені його туди ні в якому разі не треба пускати. Ох. Красунчик. <laughs> Такий от. Побитий. Серйозно, і знову мінус силікон. <laughs> Класна рибка. Відпускаю.
Ах, знову підсів. Ну, тако постояти, то щось можна і, і вимучити. Ще один є. Знову якийсь непоганий. Тож була покльовка. Ну, точніше підсідав і, і потім от знов добрав. І беруть всі тупо заглот. Ну такі. Ну, але тут же хоч приманка є. Дякую. І на тому. <laughs> О, кушок шикарний. Але зажовує жадно, в принципі. Оп, знов. Ух, що творить. Па. Гарний розмір. Гарний клас. І не треба йому тут навіть дуже далеко кидати. Вони всі тут сидять. Ох, оце по кінчику, але так плавно, так нагнув тільки вершинкою. Може, щось значить і по шнуру зачепило. Є. Просто плавненько йому подати з гарною паузою і, і рибка буде ваша. Оп. Хороший. Хм, собачка. Сидить, дивиться, як ми ловимо. Як перший раз приїхав на цю водойму, цей алабай по пояс, як до мене підбіг, то я думав, що все, мені кінець прийшов. Але я був біля машини і зразу сів в машину. А потім вже сказали, що, що він найдобріша собака, яка існує, просто прийде, понюхає і все. Ще якщо щось маєш йому дати їсти, то <laughs> він буде радий. Ох, третя покльовка. На проводці я щось дьоргав, підсікав, підсікав. Опа, то тільки з третього разу. Ну і що? І... Ха, я себе вітаю, в мене знову роздача таких окунчиків.
Так що не завжди на вигляд воно все так страшно, як, як є насправді. Вроді собака грозна, велика, але дуже добра і нікого не чіп-, не чіпає. Класна собака. Але таку вдома тримати, то ще треба її прогодувати. Ой-ой-ой, як передавив то гарно. Такий шикардосний. Є. Ох, що робить зі спінінгом? Дуже потужний. Дуже потужний окунь. О. Є. Знов гарний. Один краще другого. Клас. Є. Охо. Кабанчик. Не буде клювати, як зранку. Є. А, маленький.
Ще й бризгається. Подивись на нього. <laughs> Взагалі не підсікав. І тупо все пропало. Та, о, це вже була щучка. Це вже була щучка, зрізала. Ну і все, ну хай і їсть. Так що, всім дякую, що дивились.